Доброго вечора, ми з України. Слава Україні, дорогі мої підписники, гості моєго каналу. З вами я, Сергій Шелудько, і мій сільський блог про те, як живе моя сім'я, як ми тримаємо невеличке наше домашнє господарство. Знаходжуся серед наших красненьких бурячків, які ми з вами сіяли після часничку. Дякую всім підписникам, які написали відгуки, що теж повторили за мною. І у них також, ну, вийшло так само, як і у мене. Хай вони не дуже там у мене супер-пупер. Тут є у мене прогалина, собачки мені зробили такий сюрприз. Ну, але теж така невелика кількість, але вони доволі таки непогані. Вони ще ростуть. І я думаю, хто використовує в своєму господарстві чи в своєму кухарстві, в своєму раціоні бурячок, о, то я думаю, що ось навіть по три штучки такого, такі вже чималенькі, вони набагато кращі. Тут ось де сиро було, взагалі вже такі вимахали. Да? От. Так що можна садити, якщо немає дощів, можна це все діло зробити, от, і поливати. Я ж кажу, а тут начебто <laughs> хто взяв і викосив. Ну, не викосив, і ми не обробляли тут азінкором, бо писали мені, а просто порили тут собаки після того, як ми це все діло посіяли. От. Ну, так сталося. Буряки, які ми сіяли весною, я вже показував. О, до чого це веду? Веду до того, що можна брати приклад з однодумців і, так сказати, для тих людей, хто не нав'язують, а щось роблять, і людина може взяти приклад і також це все діло зробити, так само і по відгодівлі. На даний момент зараз я хочу зняти коротеньке відео, як я говорив своїм підписникам, що коли ми переберемо картоплю, тоді я скину відео і скажу, що можете мені написати в Viber, я оставлю свій номер телефона в назві, і тим, кому я обіцяв відправити картоплю на посадку, ми її відправимо. Так що, друзі, зараз зробимо коротенький обзорчик. Ще раз напомню, що за картопля. Ну, Це вже у нас, виходить, буде третя репродукція. Так як мені Саша в тому році відправив, це була друга репродукція. <clears throat> І виходить третя. Звісно, з кожним разом, як ми її садимо, у неї вона втрачає свою силу. Ну, я маю на увазі родючість, і треба це все діло міняти. Ну, але ми привикли, так сказати, в селі ще брати там міняти городами і таким чином, типа, міняти картоплю. Ну, це не є правильно, є, кажись, там супереліта, потім еліта, перша, друга, третя репродукція. Ну, але якщо люди хочуть, які писали мені, повторно мені напишуть у Viber, я складу список і по тому списку відгрузимо, позашиваємо сітки в мішки. Мінімальна відправка це буде сітка, ну, тобто я не буду там важитися по 5 кг, то скільки в сітки є, скільки це все діло ми і відправимо. Ціна буде 10 гривень, так як я й казав. Я лучше частково продам тому, хто не може це все діло зробити, ну а частково продам і, можливо, якось удешевлю свою картоплю, яку я вирощую для себе. Як питали, навіщо ти стільки садиш картоплі? Ну, по-перше, мені це подобається, по-друге, в мене є чим це все діло робити. І по-третє, навіть якщо не вроде, то за рахунок кількості моя сім'я, так як вона є картопляна, ми протягнемо. Ну, в цьому році вродило, спустили ми посадковий матеріал у той погрібничок, який ми з вами зробили в цьому році по принципу типу каналізації. Бункер для моєї тещі. І туди ще спустили ми півтони картоплі відставної, та, що буде вже використовуватися з весни, так як у нас під будинком, ну, важко це назвати будинок, це врем'янка будувалася з гаражом. Ну, але зробили так і вже перебудували, і виходить воно як будинок. Там є підвальне приміщення і в ньому картопля, яку будемо використовувати в зимній період часу. Так що, друзі, ще хотів би подякувати, так як сьогодні у нас субота, наче й вихідний, такий був день насичений, та й приїхав, то й поїхав. Приїжджав до мене Андрій із Корніївки, привіз мені там гороху, трохи я йому дав кукурузи, позичив до нового врожаю, взяв він у мене трохи соєвої макухи, приїжджав Саша з Переясла, брав вітамінну базу на приготування комбікорму і соєву макуху. Приїжджав Саша з Дударкова, привозив мені соєву макуху, ціна вже піднялася, вже відпускна ціна 15 гривень. Приїжджав Артем Юрійович, я йому робив на замовлення комбікорм, привіз мені пшеницю і доплатив за сою, за соняшник і за роботу. Так що, друзі, день був насичений. І ще до мене приїжджав один дядько. О, для мене він дядько, і якось нечаянно, я, в принципі, дуже телебачення не дивлюся. І колись Надюшка Сергійова на планшеті дивилася таку програму, яку, кажуть, на 1+1, «Хата на тата». Я телебачення взагалі не дивлюся, мені немає, ну, не то, що там немає коли, ну, я так привик.
А з того моменту, коли YouTube, щось знімаєш, трохи є роботи, ну як, роботи трохи хватає, є з ким поспілкуватися. І новини я читаю або в Вайбері у спілки, у цьому Блискавка, ну або щось дивлюся трошки на Ютубі. Ну і таким чином. Так що, друзі, а то попало так, ще це було до. А кажіть, я вже був ютубером, не пам'ятаю. Є у нас таке село Райківщина в Яготинському районі, і в ньому живе сім'я Чепіль, кажуть, так, як правильно буде чи ні. Володимир Миколайович, якщо мені пам'ять не. Ну, кажись так. Ну, якщо що, напишете в коментарях, я думаю, вони мене будуть дивитися. Це мої підписники, і вони приймали участь у програмі «Хата на тата». І так було вже один раз, ми там созвонилися, потім вони до мене заїжджали, о, в кадр вони не попали. І сьогодні також вони подзвонили, що будуть їхати на Київ і хочуть мені завести гостинця. Так як вони живуть в селі Райківщина, і про них дуже багато хто знає, тому що, ну, люди такі, ну, яких знає багато хто, не тільки завдяки програмі «Хата на тата», ну, а також все-таки село, в селі всі всіх знають, ну, а також і в районі. Я думаю, кому буде цікаво, можна забити в Ютубі «Хата на тата», село Райківщина. Ну і ви побачите. Так що хотів я їм подякувати за подарунок, так як вони до мене приїхали, я якраз була в мене хвилька, я вивозив какашковозом на участок навоз, і я не вспів. Але хочу подякувати їм за подарунок, який вони мені привезли. І я думаю, що рано чи пізно, ну тепер вже моя черга поїхати до них, так сказати, з подарунками і поїхати подивитися. У них дуже великий садок є, і вони займаються яблуками. Володимир, він агроном по спеціальності. Ну, хотілося б поспілкуватися, люди займаються землею. Ну, одним словом, трудоголіки. Те, що я бачив там в передачі, ну, я скажу, що в принципі трошки воно не підходить до цієї людини. Людина дуже грамотна, дуже класна. І хоч я там спілкувався не дуже багато, приїжджали вони до мене з дружиною. От така сім'я сільських трудоголіків. Ну, якось так. Так що, друзі, зараз піду покажу вам подарунок. А подаруночок знаходиться отут. Світло вже, кажу, світло вже на дворі темніє, сіріє, тут під навісі трошечки темненько. Ну і так як я вам говорив, люди займаються Яблуками сад є, отакі класні яблука, чисті, красиві. Одне в одне, я просто в захваті. От такі. Не знаю, які сорти. Мене не було вдома, привезли, віддали моїй дружині. От. Осталося занести, моя задача, дошли руки, занести це все діло зараз у наш підвал. От, якось так. Так що ще раз хочу подякувати сім'ї Чепель. Кажи Чепель, да, якщо мені, ну, наче так. І Володимиру Миколайовичу чи Михайловичу. Ну, випало в мене з голови, не знаю. О, ну, і вам дуже велика подяка. Ну, ми привикли знімати і показувати, які ми є. Я думаю, що ми все-таки до вас якось завітаємо і трошечки для себе теж хочеться засняти і показати моїм однодумцям, як люди працюють у селі. Так що, друзі, такий подарунок від сім'ї Чепель. От, від передачі «Хата на тата». Ну, а зараз підемо і покажу ще ту картоплю, яку замовляли. Якщо люди не передумали, то мені наберуть і вже з завтрашнього дня ми будемо складати список і з понеділка зробимо відправку. Так що, друзі, ще хотів би зробити наголос на те, ну, обратно в кадрі в нас огородик наш невеличкий, ну, це так біля хати там садимо все, що там таке, щоб можна було використовувати, помідори, огірки, перець, там, буряк, трошечки картоплю, якось так. Ну, як завжди, як у селі. І коли ми копали картоплю в неділю, великий город, багато із людей написали, що ти не мог знайти другого дня, копаєш картоплю у неділю. Ну, я вже говорив, що багато людей працюють і по 6 днів у неділю, і по 5 днів, і в неділю змогли мені допомогти. І ми її викопали там за 2 години, а потім вже під вечір поїхали з дівчатами відпочивати. Але ми зробили ту роботу і спокійно вже вечором лягали спати. І вчора я проїжджав, і сьогодні проїжджав, і стоять городи картоплі не викопані. І люди зараз за це ковиряються, ловлять момент, а дощі йдуть кожен день. І сьогодні також йшли дощі. То піде, то попусте, то піде, то попусте. Так само зараз вже підходить момент молотити соняшник. Соняшник, кажуть хлопці, там де шляпка починає гнисти, і з цим також є проблема. Так що, що я хотів сказати, згрішили, але ми викопали, і Бог нас не наказав. У нас картопля перебрана, перебрали, правда, також погода не давала, але воно було під накриттям, отут воно було, і ця шурша номер, <laughs> не знаю який номер, вже її треба було поламати і розібрати. І так оце кожен год кажу, та хай ще постоїть, тому що там всякий хлам. І таким чином даємо ще трошки пожити цьому прихалабнику, який був збитий там на скору руку. Ну, хочеться, конечно, щоб все було якось удосконалено і було більш-менш нормально. Ну, так, поки так. Так що, друзі, якось так. В цьому прихалабничку стоїть коник Лесі Петрівни і перебрана наша картопля. Ну, для цієї картоплі не страшно. Якщо вона позеленіє, я думаю, що навіть і краще. Я думаю, хто хоче написати мені в коментарях, десь щось покоректувати мене, можете написати. І изначально ми почали вибирати картоплю. Ну, така картопля, хтось казав, це велика у вас, це не посадковий матеріал. Ну, немає в цьому году маленької картоплі, червона взагалі велика, це лабела. Ось. От. Ну, а жовта у нас іде тут Гренада і королева Анна. Так що, друзі, ті, хто мене просили про картоплю, щоб я відправив у сітки десь до 20 кг, точно не знаю. Будемо важити і будемо зашивати ще в один мішок. І хто просив мене там, Таня просила, каже, з Миколаєва вислати там. Є навіть люди, які просили по 100 кг, тому що не в кожному регіоні вона в цьому році вродила. Я знаю, що Чернігівська, Черкаська, Київська, Житомирська областя є картопля, ну а в багатьох областях немає, а в деяких навіть не встигли люди посадити. Так що, хто просив мене за картоплю, я думаю, що можете написати, і з завтрашнього дня вже будемо це все діло відправляти. Так що зараз це все діло накриваємо. Ну, а також ми вже собі спустили, оця вся картопля буде йти на продажу. Так що, друзі, якось так. От. І ще є у нас велика картопля, яку також ми менше 10 гривень продавати не будемо. О, як казав один чоловік, а я лучше її викину або віддам тим, кому вона потрібна. Як казала мені моя ютубовська мама, Анна каже, я тобі краще заплачу, а ти її через забор баранам віддаси або віддаси на Збройні Сили України. Ну, цей раз хлопці не брали картоплі, тому що машина була загружена. Вчора Вікторія поїхала на передову, вчора пакували буса, ми також приїжджали з дівчатами, теж це все діло там трошки участвували, від себе передали на 72-ку там нашому товаришу. Ну і понятно, що він буде розділити це все діло між своїми хлопцями. Ми вже показували про газові балончики, ну і, соответственно, речі і смаколики, які ми можемо передати. Ну, а також шелудьківський таранчук, який ми готували у четвер. Так що, друзі, якось так. Разом до перемоги. Зараз накриваю картоплю, на вечір накриваю. От, брезентом, бо може буде дощ, щоб це все діло не намокло, не позабивало. Я ж кажу, бо шурша номер-номер, але лучше її якось трошки при цього. Як в селі, я ж кажу, у нас все, ну, все, що временне, те постоянне. Так що така картопля, сорт у нас біла, це у нас Гренада із королевою Анною, червона Лабелла. Так, по поросюхам нашим новонародженим завтра будемо знімати відео. Відео буде, вже будемо кусати хвостики, капати байкокс і капати залізо. Так що, кому цікаво, завтра ми покажемо. Я думаю, сьогодні ми постараємося провести ще прямий ефір. Кому це цікаво.
Також у нас є група в Вайбері. Я оставлю номер телефону для тих, хто хоче заказати картоплю. Хто хоче приєднатися до нас у Viber, в спілку свиноводів аматорів, також мені можете написати на цей телефон, що я ставлю. Трубку я з нього не беру. О, так що пишете, хто хоче картошку, напишете, я дам відповідь або да, або ні. Ну, а також по групі. Так що, друзі, ще є така велика картопля. Отак вона виглядає. От червоні сітки це вже не хватило, було у нас дві пачки таких синіх сіток, о, 200 штук, ми їх використали. От купляли ми в Сергія Миколаївича. І це Надежда Анатоліївна докупила червоних. Так що, друзі, якось так. От така картопля на продажу їстовна. Теж по 10 гривень. Тобто, може, кому треба. Ну, по новій пошті точно відправляти їстовну не будемо, бо це буде наче трохи і дороговато. Так що, друзі, на цьому все. Буду завершувати відео. Постараємося вийти сьогодні у прямий ефір. Я думаю, десь у 20:30, може у 21:00. Ну, ще подивимося, підкоректуємо. Ще пройдуся по господарству, ну а там будемо дивитися. Так що, друзі, всім бажаю скорішої перемоги, миру, здоров'я і добра. Хто тримає домашнє господарство, гарних приростів і по мінімуму падіжа. Ну, якось так. Усім пока-пока.